Сьогодні вже 1 вересня, але тепло та літня погода продовжується в нас. А з тим і продовжується ріст та збір огірочків. Подивіться, яка красота. Я навіть не буду зараз рахувати, скільки їх тут на цій рослинці. Я зразу скажу, багато, певно більше 20. Вони там всі поховалися під листочками. Ну, дивіться, їх там багато. Бачите, яка красота от з різних сторін. І це не на єдиній рослинці. Тут я збирав щойно. А так в цілому огірочків багато. І така красота продовжується все літо. От з кінця травня, як почались огірки, от вони плодоносять, плодоносять, плодоносять. І якщо далі вдасться перемогти, побороти хвороби, то оцей врожай можна збирати до самих заморозків. Адже саме хвороби в першу чергу крадуть весь ваш врожай. Ну не весь, ну 90%, буває і більше. Буває, ті огірки не встигли ще вродити, а вже посохли. От, якщо захистити їх від хвороб, то врожай буде значно більший, тому що він розтягується в часі до самих заморозків. Тут я не кажу, що все ідеально, є, звичайно, хвороби, є той пероноспороз клятий, оці п'ятнишка. Вони почалися ще в кінці травня чи на початку червня, тоді мусив обробити я квадрісом перший раз, потім через якийсь час ще раз квадрісом повторював обробку, і в серпні вже магнікур бустом. Крім того, ще проводив біообробки з ранньої весни біопрепаратами. Ну, вони не настільки дієві, але все одно вони допомагають. І, скажімо так, якби не ці обробки, то оці огірочки вони б засохли ще в червні місяці. І після того вже плодів би не було. Ну, люди кажуть, от, не хочу кропити, щоб не їсти хімію. Ну, в такому випадку я би йшов би на ринок, бо мої пропали, і купляв би в невідомих людей, невідомо що, невідомо чим і коли кроплено. Може, вчора було кроплено, сьогодні привезли на ринок. Нас ж ніхто це не контролює. Тому краще я буду знати, коли я покропив, чим. Я витримав строк очікування 7 днів чи скільки там потрібно. І після того, в принципі, можна споживати безпечні відносно огірочки, гарненькі. От. Тому рекомендую всім боротися з шкідниками, зі хворобами, тому що якщо цього не робити, то будете без врожаю. На жаль, такі реалії в нас сьогодні. Так само і з помідорчиками, до цього часу вони ще є, хоча вже основна маса зібрана врожаю, низ весь порожній, але на верхах ще є зелені плоди, які будуть ще дозрівати протягом вересня.